Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну ж, сьогодні вже у нас е, серпень місяць, е, початок серпня місяця, четверте число. Е, покажу вам, як можна е, реанімувати е, огірки. Вони в мене вже тут ростуть е, два місяці. Да. Ну, звичайно, що лист пошкоджується. В інтернеті багато там е, повідомлень, що можна е, якоюсь таблеточкою е, підкормити, і лист вмиг позеленіє. Ну, якщо лист в такому стані, то, то йому вже нічого не поможе. Ніякі таблеточки. От. <clears throat> Уже він своє відпрацював. Хвороби, шкідники. Е, да. Ну, я попробував <clears throat> реанімувати яким чином. Е, взяв е, і е, значить, е, зірвав точку росту на кущі. От. І куст, е, значить, от е, точка росту тут на кущі, я її зірвав, і куст потихеньку почав відбивати е, із пазухів листя е, новенькі е, значить, пагонці. І от ви бачите, <clears throat> починає е, цвісти. От. І на цьому кущі, де ще я тут лист не обірвав, ну, починає цвісти, починає потихеньку зав'язувати огірочки. Е, ну, сказати, що е, е, урожай буде такий, як і на, на нових, на молодих кущах, я не можу вам сказати. Ну, тим не менше, <clears throat> тим не менше, ще огірочки вас порадують своїм урожаєм. На салатик можна буде е, ще рвати. От така ситуація. Ну, звичайно, потрібно е, підкормити органічно і мінеральними добривами, тому що за два місяці вегетації, поліву е, добрива е, вимилися із ґрунту. Підкормити. І є надія, що наші огірочки ще нам послужать. Так що попробуйте ви в себе. Е, якщо у вас огірки ростуть на вертикальній е, шпалері, як у мене тут, от, попробуйте е, кін, е, значить, точки росту з- обірвати, і огірок почне ре- е, е, відрощувати но- новенькі пагони із пазухів листя. Отака інформація. Кому сподобалось, попробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал Анатолія Білецького «Чарівна кра- краса природи». А поки на все добре, до нових зустрічей.